Всім привіт! Ось нещодавно на днях з'явилася інформація щодо травневих пенсій. Розумію, що до травневих пенсій ще далеко, але все ж таки є вже нова інформація щодо того, що є категорія пенсіонерів, які не отримують виплати у травні. Вони завжди отримували виплати у травні, а тут Верховна Рада ухвалила важливе рішення щодо невиплати цій категорії пенсіонерам в травні пенсії. І я скажу, щоб не розстраювати пенсіонерів, цю виплату не то що відміняють, а просто переносять на інший період. І давайте все ж таки я більш детально в цьому відео розповім, що це за категорія пенсіонерів, на яку дату, на який період, на який місяць будуть переносити виплату цих пенсій цим пенсіонерам. І що ж це за пенсії? Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. Ми будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Щорічно у травні ветеранам війни та жертвам нацистської переслідувань виплачують разову допомогу, але цього року у травні виплат не буде. У Верховній Раді вирішили приурочити виплату, цю виплату до Дня Незалежності України, тобто до двадцять четвертого серпня. І ось йде, що йдеться в, в, ці, в цьому документі, в законопроекті, ось вирізка законопроекту. Щороку до Дня Незалежності України учасникам бойових дій виплачується разова грошова виплата у порядку та розмірах, визначеним Кабінетом міністрів України в межах відповідних бюджетних призначень, встановлених законом про державний бюджет України. Цікаво, що дату хотіли змінити на чотирнадцяте жовтня, тобто до Дня захисників та захисниць України. Але у другому читанні даного проекту дату обрали на двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Проте, яким буде розмір допомоги, поки невідомо. Ймовірно, що ближче до Дня Незалежності, тобто двадцять четвертого серпня, ця сума буде, сума виплат буде озвучена. Але ми хочемо вам нагадати, що у дві тисячі двадцять другому році ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань було виплачено такі суми. Інвалід першої групи внаслідок війни чотири тисячі чотириста двадцять одна гривна, інвалід другої групи три тисячі дев'ятсот шість, інвалід третьої групи три тисячі триста дев'яносто одна гривня, особи, які мають особливі зас-, заслуги перед батьківщиною чотири тисячі чотириста двадцять одна гривна, учасники бойових дій тисяча чотириста дев'яносто одна гривна, члени сімей загиблих дев'ятсот шістдесят шість гривень і учасники війни шістсот дванадцять гривень. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Якщо у вас виникнуть питання щодо теми цього відео, пишіть їх в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.